Доброго дня! Я з України. Всім привіт, друзі! Сьогодні шосте квітня і сьогодні ми будемо сіяти на розсаду кабачки і також будемо сіяти на розсаду огірочки для відкритого ґрунту. Ну і дві штучки буквально посаджу для теплиці. Сію в цьому році одночасно і для відкритого ґрунту, і для теплиці. Раніше завжди сіяла тільки для теплиці на розсаду, але з минулого року почала сіяти і для відкритого ґрунту на розсаду. Мені так подобається, сто відсотків ви отримаєте врожай, сто відсотків ви отримаєте кущик на тому місці, де він вам повинен бути. Цілий тиждень я не знімала відео, була по роботі зайнята, не було трішечки часу, зараз трішки звільнилася і буду відео знімати. Дуже вам вдячна всім, хто хвилювався за мене, писав, де я є, чи все нормально. Дуже-дуже вам дякую за таку турботу про мене. Ну і ось будемо так, на балконі я розмістилася. Ось моя розсада тут і на іншому балконі є. Наступне відео зроблю саме по огляду своєї розсади, як виглядають зараз баклажани, перець, помідорчики, вся моя розсада, яка в мене є. На дачу ще нічого не вивозила, тому що ще трішечки зарано, буквально вчора вночі був мороз, мінус чотири на ґрунті, в нас все було біле повністю. А так як на дачі я не зможу з вечора прибрати десь в будинок, щоб мороз не пошкодив розсаду, то я поки що не поспішаю вивозити. Так, зараз нагадаю, які огірочки і кабачки в цьому році обрала я для посіву у відкритий ґрунт і для теплиці. Так, також хочу сказати два слова, що назва цього ролику, ну це не просто так, щоб заохотити глядача, це саме так. В минулому році в мене був дуже великий, дуже гарний врожай огірків. Хто мене дивився в минулому році, знають, що я і консервувала різними способами, і сусідам роздавала, багато було. Тобто, ну, можна сказати, що я відповідаю за свої слова, що якщо ви посадите ці гібриди таким чином, як я пропоную, ви отримаєте гарний врожай, змучите збирати огірки, тому що насправді я і змучилась в минулому році. Так, перший гібрид – це Пролікс. В минулому році мені його порадили, в минулому році я придбала і сіяла. Гарний гібрид, дуже врожайний. Так, зараз скажу вам з тих сортів гібридів, точніше, які вже перевірені, які я сіяла, і тоді вже новенький в мене один є. Так, Бьорн, також відомий гібрид, він гарний і для теплиці, і для відкритого ґрунту, сильнорослий гібрид, гарна зав'язуваність плодів, і е, всі гібриди, які я обрала, мають букетний тип зав'язування плодів. Тобто в одному міжвузлі, між листочком і стеблом зав'язуються кілька штучок огірочків. Ось саме як на Еколь показано, ось так вони і виглядають. Якщо знайду минулорічне фото, я додам. Також в мене ось так виглядали огірочки, зав'язувались в одному міжвузлі кілька штучок. Але хочу наголосити, що при такому типі зав'язування плодів, при вирощуванні цих гібридів, потрібно дуже гарно слідкувати за поживністю ґрунту, підживлювати постійно, тому що, а вже ж, щоб вигодувати велику кількість огірочків, рослина повинна і забрати на себе багату кількість поживних речовин, і також дуже слідкувати за поливом. Огірочок, в принципі, любить вологий ґрунт, а коли багато плодів на ньому, тим більше він любить. Так, Арктика. Арктику в минулому році сіяла, вона перша в минулому році почала віддавати свої плоди. Дуже мені сподобався гарний гібрид. Так, далі Кароліна. Ну, це огірочки, які, в принципі, я сіяла, вже пробувала, вони всі для мене не нові. Так як мені потрібно на вулицю тридцять шість штучок, то я буду висівати всі, що в мене є. І новий в цьому році для мене огірочок – це Super Baby, також мені його рекомендували, казали, що гарно він зав'язується і саме дуже смачні огірочки в нього. Ну, я не буду зупинятися на описі сортів, тому що є в мене відео, я підказочку додам про те, які сорти я обрала, точніше гібриди на цей рік огірочків і кабачків. Для теплиці я саме хочу висіяти Super Baby. Два штучки хочу посадити в теплицю. Так, і кабачки в цьому році я взяла Іскандер. Взяла десять штучок, посію всі. Якщо не знадобиться, віддам сестрі або батькам віддам, щоб вони в себе посадили. Але зараз ближче буду показувати, які ще в цьому році я проводжу експерименти по посіву огірочків і кабачків. Як завжди, потрібно щось новеньке кожен рік випробовувати. І я в цьому році також хочу це зробити. Таке місце я приготувала собі для посіву. В цій комірці я буду висівати кабачки на розсаду. Тут в мене ось такі касети триста грамів об'ємом. Вже я показувала, в них сіяла дещо. І також буду висівати кабачки в них. Кабачків в мене буде вісімнадцять штучок, ну, як я вже сказала, зайві віддам батькам або поділюся з сестрою. А експеримент по посіву огірочків в мене заключається в цьому році в тому, що я хочу посадити їх ось в такі втулки від туалетного паперу або від серветок, і разом з цими втулками буду висаджувати їх у ґрунт. В минулому році, навіть позаминулому, була в мене така проблема, що в мене не сходили огірочки.
І мені ще тоді написали, що це молоденькі пагони можуть з'їсти слимаки. І порадили посадити ось таким чином. Для чого саме сіяти оці втулки? Для того, щоб можна було посадити рослину разом зі втулкою і трішечки над ґрунтом втулку залишити, сантиметри на два, щоб вона виступала, щоб не могли слимаки підібратися до молоденьких пагінців, до молоденької розсади. І так воно буде захищати. Втулка з часом обов'язково, однозначно розчиниться в ґрунті, ну, може, десь щось залишиться, але від впливу сонечка і поливу, дощів, вона просто розчиниться, тому що вона паперова. І не буде заважати корінцям огірочка гарно наростати. Вони просто корінці підуть далі в ґрунт і розростуться гарно, і все. Я так досить щільно заповнила ґрунтом, що він, бачите, навіть не висипається. Є побільше, є поменше, ну, які є, в ті і буду висівати, буду дивитися. Якщо я зможу раненько винести на дачу, вивезти огірочки, то я вивезу і вони в мене там будуть стояти. Якщо буде прохолодна погода, то може навіть доведеться ось ці маленькі втулки, такі в мене є, то може доведеться їх ще пересадити в якусь більшу ємність, наприклад, зрізані пляшки дволітрові, півторалітрові, або навіть ось такі касети, в мене також є ще одна така касета. Просто поставлю його туди і обсиплю ґрунтом, і корінці будуть гарно розростатися. І ось дві такі скляночки взяла для того, щоб посіяти огірочки для теплиці. В них також потім зріжу дно або просто його витягну, воно стає м'якеньке від вологи з часом. І також буду разом зі скляночкою висаджувати ці огірочки в ґрунт. Так, ґрунт я брала покупний, додала до нього тільки трішечки агроперліту, нічого більше не компосту, нічого не додавала. Потім, коли вже вони почнуть гарно наростати, я буду підживлювати добривом чистий лист для розсади в мене є. Водичку, як завжди, беру з фітоспорином. На дволітрову лієчку додаю одну столову ложку маточного розчину фітоспорину. Можна також додати знезараджувач ґрунту, можна також додати марганцівку, якщо у вас є. Ну, я більше люблю фітоспорин використовувати. Це гарно розмішала і зараз буду проливати. Так як вже на вулиці досить тепло і на балконі в нас також, можна навіть сказати, спекотно, я зараз посію і огірочки, і кабачки, вкрию плівкою і залишу на балконі. В квартиру ставити не буду, тому що в квартирі опалення вже вимкнене, і на балконі, я ж кажу, навіть тепліше, ніж в квартирі. Гарно проливаю, зайву водичку з піддону потім приберу.
Після того, як посію, вкриваю щільно плівочкою і буду спостерігати. Як тільки з'являться перші сходи, я обов'язково одразу плівочку зніму. Ну, це зі втулками в мене експеримент, так що, я сподіваюся, в мене вийде. Писали мені, що так роблять. Я раніше завжди просто в паперові скляночки, ось в такі, як для теплиці обрала, висаджувала півлітрові огірочки. Сподіваюсь, втулки будуть гарно триматися аж до часу, поки потрібно мені буде висаджувати у ґрунт розсаду. Раніше не розчиняться від водички. Просто буду робити отвір невеличкий. Огірочки я, в відмінності від всієї іншої розсади, не окучую, одразу саджаю на ту глибину, на якій вони і будуть рости. Якщо, наприклад, помідори, перець, баклажани, я люблю окучувати, тоді вони гарно нарощують кореневу систему, то огірочки я одразу саджаю, роблю ось такою дерев'яною паличкою отвір, десь, ну, два сантиметри глибиною, цього буде достатньо. У скляночці обов'язково на дні зробила отвір, а у втулці я дно нічим не закривала. Ось таким чином наповнила ґрунтом і все, і поставила. Так, огірочки я посіяла, більше всього в мене вийшло еколь, і ще чотири штучки залишилось. Якщо десь якийсь не зійде, я ще досію еколь. Получається, Арктика всі, Супербебі, Бьорн, Пролікс і висіяла. І зараз буду висівати кабачки на розсаду. Ну, також багато хто скаже, навіщо вам через розсаду кабачки, але я вже не один рік так висіваю, і повірте мені, дуже велика різниця між кабачками, які ви посієте у відкритий ґрунт і які ви висадите розсадою. По-перше, я розсаду висаджую досить рано, тому що ну, підготовлюю заздалегідь грядочку для посадки розсади кабачка. Я її роблю теплою і дуже поживною, цю грядку. Є в мене і за минулі роки відео, але я вам постараюся зняти, коли буду підготовлювати грядочку, ще час є, тому пропоную і вам підготувати так само грядку, і тоді ви отримаєте дуже-дуже ранній врожай кабачечків, і довго вони будуть плодоносити. Ну, ось я завжди висаджувала кавілі, а в цьому році взяла Іскандер саме для того, щоб збирати до пізньої осені кабачки, враховуючи, що я роблю і сушені кабачки з різними смаками, і також роблю і ікру кабачкову, я в минулому році вам показувала, як роблю. А ще і в минулому році вперше робила дуже гарний, ну неймовірно смачний салат Точніше, не салат, а називається кабачки як ананаси. Ну, я, можна сказати, їх сама всі з'їла, тому що, ну, насправді смачні-смачні. Навіть не зрозумієш, що то кабачок звичайний такий простий овоч, який ми не вважаємо чимось екзотичним, а не ананас. Тому що він готується в ананасовому соку, і навіть смачно його не тільки до салату додавати, але просто його, знаєте, як компот ми закриваємо, або яблуко, або абрикоси, або там вишні. І ось так смачно з'їсти також кабачок. Тому хочу в цьому році зробити побільше таких кабачечків, ну і розсади мені потрібно також більше тоді посадити. Так, <clears throat> посадила десять іскандера, десять посадила ось такі просто в мене білі кабачки на вагу, називається аспірант. І також такі самі на вагу знайшла, знайшла зебра, називається, їх також посаджу. Ці зебра в смужечку, вони і не цукіні, і не звичайний кабачок, але також досить непогані. Щоб вже всі касети в мене були зайняті кабачечком саме. Так, все. Ось таким чином посадила і зараз все гарно вкрию плівкою. Ну, харчовую, харчову, мабуть, натягувати не буду, хоча на розсаду помідорчиків, будь-чого завжди намагаюсь натягнути харчову плівку. Огірочки і кабачки гарно сходять досить швидко, тому я просто зараз якийсь пакет знайду і зверху вкрию, і тут на сонечку їх на балконі залишу, щоб вони сходили. Ось таким чином вкрила я свою розсаду, так сказати, і все залишаю до сходів. Так, і що нам ще залишилось в цьому році посіяти на розсаду, це в мене буде баштан. Як буду його робити і готувати під нього місце, вже в мене в планах на наступному тижні є поїхати на дачу, буде у нас два в одному. Будемо готувати під баштан місце і будемо готувати грядочку теплу поживну для кабачечків. Скажу, чому так, тому що ми будемо, там є площа в мене, де в минулому році була картопля, ми виполим, там зараз дуже багато зійшло бур'янців, точніше чистотіл і всі такі, і багато різних кульбабок, я їх виполю і буду завдяки ним готувати гарячу теплу грядку для кабачків. Так, в цьому році обрала з кавунів Топ Ган еф один, це гібрид. Ну, і писали ви мені, і так я прочитала, що досить непоганий гібрид. Написано ранній, кавун високої якості, плоди кубовидні, середньою вагою вісім-десять кілограмів, навіть в дужках написано до шістнадцяти.
М'якуш червоний, хрумкий, з відмінними смаковими якостями, високим вмістом цукру і дрібним насінням. Рослина потужна, з агресивною кореневою системою і великими листками. Ну, тобто гарно, я думаю, що зможемо щось виростити. Так, далі буду жовтий кавунчик, хочу посадити кавун Orange King, також гібрид. Так, ранній гібрид кавуна з жовтою м'якоттю, великі плоди, вісім-одинадцять кілограмів, забарвлення кори світло-зелене з темними смужками, м'якоть яскраво жовто-гарячого кольору. Дивилася відео, пробували на смак, на цукор, кажуть, дуже солодкий. Хочу спробувати в цьому році. І також динька Мазін називається, опису тут немає, але також мені в магазині її порекомендували як дуже гарну, смачну і солодку і ароматну диньку. Ось ще таку розсаду в цьому році виростимо, і на цьому з розсадою все. Вирощувати буду ось в таких касетах, трьохсотрамових залишилось ще в мене. Буду вирощувати обов'язково через розсаду. Хоча показували, що і в невеличких касетах, такі як я ось висіяла помідори там подалі, також можна вирощувати розсаду кавунів і динь. І виходить досить непогана розсада. Також на наступному тижні в нас буде відео про висадку цибулі з розсади. Будемо вже висаджувати у ґрунт. Я буду висаджувати цибулю Exhibition у сестри. Хочу їй трішечки допомогти в цьому році. Вона сіяла, але трішечки пізніше, чим я. Моя вже готова до висадки, тому я хочу в неї на городі її висадити. У себе висаджу жовту універсу я саджала, і також червона в мене є. І ось це буде у нас цибуля з равликів. Показати вам, як вона виглядає на момент висадки її у ґрунт. Ось і все, що хотіла розказати вам сьогодні про посів на розсаду огірочків і кабачків, нагадати, коли і як це робити. Експеримент завжди якийсь цікавий в нас є, це ось втулки в цьому році і деякі нові гібриди, це саме це Super Baby. Запрошую вас, заходьте на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, я їх дуже-дуже чекаю. Ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.